Вітаємо для чоловіка.
Привіт-привіт! Мішаня, ми сьогодні що будемо з тобою готувати? Ти знаєш?
Знаю.
Що?
Не знаю.
<laughs> Знаєш, не знаєш? Добре, давай татко розкаже. Ми сьогодні йшли по магазину, гуляли і побачили по акції супер чудові, прекрасні отакі перчики. А Михайлик у нас дуже любить перчики. Дуже-дуже. І ми вирішили приготувати фаршировані перці. Так, Мішка?
Так.
Давай розкажемо людям, які інгредієнти нам для цього потрібні, так?
Давай.
Давай, але скажи перше що? Поїхали!
Поїхали!
Для того, щоб приготувати фаршировані перці, самий головний інгредієнт який?
Перці.
Перці, правильно. Ми взяли ось таких 4 перчика. Ми їх вже підготували, відрізали кришечки і почистили серединку. Так, їх ми будемо начиняти. А начиняти наші перчики ми будемо, Михайлику, чим?
Оціми інгредієнтами.
Молодець, правильно, ось цими всіма інгредієнтами. Сьогодні, як не дивно, рецепт наче простий, але інгредієнтів дійсно дуже багато. Так, Мішка?
Так.
Давай, розкажи, будь ласка, що це кожен за інгредієнт такий? Ось це біле, це що?
У нас
Рис, правильно. Начиняти будемо рисом. Далі, це у нас що?
спеції.
Спеції. Це у нас суміш спецій, як завжди, все, що ми знайшли в квартирі, так само і ви можете все змішати, додати. Тут також є сіль відразу. Ми насипали солі. В описі під відео буде повністю рецепт разом зі всіма інгредієнтами, тож читайте, коментуйте, ставте лайки. Далі, Михайлику, ось це що у нас?
Це дує.
Цибулька. Ми також попередньо вже її нарізали.
А чого?
А щоб не затягувати рецепт.
Добре.
Ось це що це?
Не знаю, фас.
Фарш, молодець, так, ти все знаєш. Це фарш, це курячий фарш. Далі, ось таке біленьке, що у нас?
Не знаю.
Сметанка. Це сметанка, ми це все...
Сметанка. Я думала, що не знаю.
Ти думаєш, що не знаєш, це сметанка. Ми це все будемо протушувати і додавати в наші перчики. Далі, ось це що таке зелене і жовтеньке?
Голосок, а жовтенька кукурузка.
Правильно, це горошок кукурудзка, це морожені овочі. І це
Все.
сир. Так, ну що, починаємо приготування, Міша?
А голодок покотився.
Так. Покотився горошок, добре, кажи, поїхали.
Поїхали!
Поїхали.
Так, починаємо наше приготування. Ми беремо сковорідку, наливаємо на неї олійки і будемо смажувати нашу цибульку, так, до золотистого кольору. Поїхали. Беремо наш фарш і додаємо на сковорідку до цибульки.
Так, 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 так. Так, то я. Так, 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 то я. Додаємо наші спеції.
Молодець, так, додали спеції. Так класно допомагаєш татові. Я так люблю з тобою готувати. А ти любиш з татом готувати?
Так, насипаюся.
Молодець. Виступаєш?
Я висипаю туди.
Висипаєш все, молодець, так.
Тебе є місце.
А я перемішую. А потім ти підростеш і також будеш перемішувати, так?
Ні.
<laughs> А чого?
Просто бо я не хочу.
Добре. Мішаня. Це ми що додали?
Молозані спеції.
Морожені спеції, морожені овочі, так?
Так.
Морожені овочі. Так, протушуємо м'яско з мороженими овочами.
Додаємо лес.
Додаємо рис і намагаємося перемішати його зараз це все разом.
Додаємо сметану.
Сметанку давай.
Я сам.
Ти сам дивись, бо тут плита. Давай, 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 татко додасть. Так, додаємо нашу сметану.
Я сам не отається.
Так, сметанку додали. І відразу додаємо мішання, це що у нас?
Кетчуп.
Кетчуп, молодець. Давай, додаємо відразу наш кетчуп.
Кетчуп, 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 кетчуп.
І перемішуємо, все ретельно перемішуємо. Так, начинку ми приготували. З рисом і з фаршем дуже смачна.
Ку-ку.
Ку-ку. А ну понюхай, яка смачна.
Дуже-дуже, так?
Це просто супер-пупер.
Просто супер-пупер. І зараз цією начинкою будемо начиняти наші красунчики-перчики, так, Мішка? Знімай кришечки з перчиків. Тик, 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 тик. Добре. Так, беремо ложечку. Мені ложечку. Тобі ложечку. Тримай.
Дякую, мать.
Дякую, моть. І починаємо начиняти, так, наші перчики. Так, давай покажемо людям. Ось такий чудовий перчик у нас вийшов. Трошки місця ми залишаємо, ми туди ще будемо насипати сирочок, так? Продовжуємо наповнювати наші перчики.
Такий перчик з овочами і з м'яском.
Такий перчик з овочками і м'яском. Молодець. Став. Дуже гарний в тебе перчик вийшов. Так, посувай. Добре. І зараз на кожен цей наш перчик ми будемо додавати трішечки сиру, щоб він гарно запікся. Добавляємо, Мішко. Смачний сирочок, Міш. Добре. Так, і тепер на наші красунчики накриваємо їх кришкою, так, Мішка? Так. Ми тут вже кришки перепутали, давай, Міша, будемо накривати. О, бач, татко вгадав. І ти вгадав. Молодець. Так. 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 Ось так. Супер. І тепер ми наші перчики відправляємо в духовку десь на 30 хвилин випікатись при температурі 200 градусів. Наші перчики вже готові. Вони вийшли дуже гарні і рум'яні. Я вам не буду їх показувати так прям близько, бо вони ще дуже гарячі. Ми тільки їх витягнули з духовочки. Але подивіться, які вони соковиті, класні. Міш, скажи, класні перці у нас вийшли запечені.
Це ми самі зготували.
Це ми самі приготували, так. Давай покладемо одного перчика на тарілочку і покажемо людям, який він в розрізі, так?
А давай.
Так, давай візьмемо ось цього такого великого красунчика, так?
А я як?
А як? Зараз татко попече собі ручки. Давай я візьму ложечку. Ложечку, так.
Ці косульчик не
Головне, щоб зараз у нас не було аварії. За допомогою мами ми все-таки добули того перчика, поставили його на тарілочку. Ще раз подивіться. Такий аромат просто шикарно. Михайлику, можеш знімати зверху кришечку. Ну давай разом знімемо, давай, щоб вона не була гаряча. О, ставу тут збоку на тарілочку. Клас! Подивіться, сир розтанув. Це просто супер. Мішка, супер?
Зубу.
Супел-пупел. Так, обережненько. Обережно тільки. Ні, кришечку ти постав. Зараз ми його ще розріжемо, покажемо, який він всередині. Так, беремо вилочку, ножичка. Так, зараз розріжемо. Який він соковитий, Мішка, дивись, з нього прям все витікає. Клас.
Це просто супел-пупел.
Супел-пупел, клас.
Коло.
Ось такий чудовий запечений перчик у нас вийшов, да, Мішка? Аромат просто бомба. Тож підписуйтесь на наш канал.
Саме таке, добре, па-па!
Па-па, всім па-па, ставте лайки.
Такі люняні пильці нас виси.
Соковиті?
Соковиті дуже.
Дуже. Кажи смачного.
За чого?